Раз на тиждень я сію мікрозелень. Сьогодні покажу, як я це роблю. Нам знадобляться спеціальні лляні килимки, насіння, водичка, ось такі бокси і камінчик. Насіння тут в мене різне. Є соняшник, є горох, гречка, гірчиця, рукола, крес-салат, маш, люцерна, амарант, редис, рожевий редис і конюшина. Перше, що потрібно зробити, це замочити килимки. Ось так гарненько заливаю їх водичкою і залишаю на деякий час. Можна ось так придавити, щоб вони гарно напиталися водичкою. Поки килимки відмокають, ми замочимо деяке з нашого насіння. Замочувати будемо маш. Ось так, щоб гарно покрилось водичкою. Ще замочимо насіння люцерни. Перемішую, щоб рівномірно змочилося все насіння.
І так залишаю до завтрашнього ранку. Так, у нас ще тут залишилася водичка. Я замочую також до ранку насіння соняшника. Тут рівно на одну порцію. Одна порція – це на один ось такий бокс. І також нам потрібно замочити горох. Горох навіть перемішувати зараз не потрібно. Також відставляю до ранку. Пройшло десь 5-10 хвилин і, як бачите, килимки гарно промочилися. Вони ввібрали в себе майже всю водичку. Розкладаємо килимки по боксам. Далі будемо сіяти. В стаканчику в мене відміряна рівно одна порція. Це у нас чорна гірчиця. Ось так розподіляю насіння по килимку. Можна рукою навіть поправити. Зазвичай погано ось так в кутики воно заходить, можна поправляти, щоб воно було рівномірно. Так. Далі гречка. Таким самим чином. Рукола.
Це насіння конюшини. Конюшина за своїм смаком нагадує мікрозелень люцерни. Люцерну також можна сіяти ось так на килимок, але я хочу показати інший спосіб, коли ми вирощуємо в контейнері без субстрату. Це дрібненьке насіння, найдрібніше амарант. Це насіння крес-салату. Це редька. Це редиска. Це редиска корал. Якщо чесно, я не пам'ятаю, яке з них насіння редиски звичайної і редиски корал, бо я не підписала стаканчики, але воно буде видно, коли буде насіння сходити. Я покажу в наступних відео. А це досить цікаве насіння для мікрозелені розторопша. Тут я багато набрала, бо не знаю, вперше сію, не знаю, яка доза для одного лоточка. У нас залишилось ще на наступний раз. Так, поправляю. Ось такий город. Бачите, як багато займає місця? Ми зараз це виправимо. Нам знадобиться ось такий піддончик, лоточок. І ми ставимо лоточки один на один.
Ось такий стосик насіння вийшов. І зверху ставимо камінчик. Все. А тепер ставимо, ні, не під світло, я поставлю просто на полку стелажа до наступного дня. Що робити?